Анатолій Цесарський, фермер з Кіровоградщини, розповідає, цьогоріч, скориставшись державним аграрним кредитом, купив трактор. Його вартість шість мільйонів триста тисяч гривень.
Под семь процентов годовых.
Каже, за умовами програми держава компенсує частину ринкової ставки кредиту. Підприємець платить п'ять, сім або дев'ять відсотків річних. Аграрії можуть отримати кредит до дев'яноста мільйонів гривень. Програма діє третій рік, але не наважувався нею скористатись, вивчав ризики, говорить фермер.
Чтобы только не поднималась процентная ставка, потому что цены нереальные, сельхозпродукция.
На думку аграрія, саме повномасштабна війна спонукає брати кредити. Зернові коридори закриті, продати врожай складно.
Если в прошлом году кукуруза стоила пять тысяч семьсот, на вчерашний день она стоит четыре тысячи триста. Если пшеницу мы сдавали в Николаев по девять тысяч двести, зараз она четыре тысячи триста. Мы на каждой тонне мы теряем почти пять тысяч гривен. Цены на дизельное паливо поднимаются, запчасти, безусловно, стоит. Посевмат так само будет стоить, минеральные добрива колоссально стоит двадцать и двадцать пять тысяч тонн.
Цьогоріч Кіровоградщина на першому місці серед регіонів України за кількістю отриманих кредитів за державною програмою. Нині це тисяча триста аграріїв, і вони отримали майже тринадцять відсотків від усієї суми пільгових позик в Україні – понад чотири мільярди гривень. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
В нашій області найпопулярнішою для аграріїв є програма держпідтримки пільгові кредити п'ять сім дев'ять.
Каже, протилежна ситуація з іншими державними програмами підтримки аграріїв. За два роки жодне господарство Кіровоградщини не скористалось грантом до восьми мільйонів для розвитку переробного підприємництва. сімдесят відсотків проєкту фінансує держава, тридцять відсотків – це власні гроші. Грант можна отримати за умови працевлаштування не менше двадцяти п'яти людей і здійснювати переробку не менше трьох років. Цьогоріч двоє сільгоспвиробників Кіровоградщини подали на розгляд заявки на створення саду та теплиць. Його розмір від п'яти до семи мільйонів гривень.
Заявка на створення теплиці і саду фундуку в Кропивницькому районі. Зараз вони знаходяться на погодженні в Мінагрополітики. Область долучилася до цих програм, але держава в цьому році під кінець року вже змінила умови участі, гармонізувавши їх в частині створення робочих місць. Тому маємо сподівання, це була одна, до речі, з наших пропозицій, щоб замінити число пості-, необхідний критерій число постійних робітників на сезонних.
Фермер Сергій Бергер каже, не користувався ні кредитами, ні іншими державними програмами підтримки.
Ні один рік ще не був похожий один на одного. Завжди які-то Нові проблеми, нові критерії. І ми завжди залежимо від погодних умов і від ринку збита сільхозпродукції. Через що хотілося б нам, щоб держава, звісно, давала якісь гарантії. Так? Але, на жаль, на сьогоднішній день ці гарантії ми не отримуємо.
Говорить, звик розраховувати тільки на себе, а особливо під час війни, коли підтримка держави іншим необхідніша. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.